Коляд-коляд-коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич у хату, щоб Ісуса привітати. Перейди за QR-кодом та подивись мультфільм про народження Ісуса. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла, чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Різдвяна зірка – це головний атрибут Різдва. Вона символізує народження. Це вона зійшла на небі, коли народився Ісус. Пропоную тобі разом з дорослими зробити різдвяну зірку. Для виготовлення різдвяної зірки тобі знадобиться кольоровий папір двох кольорів – синього та жовтого кольору, ножиці, паличка, на якій буде триматися різдвяна зірка, клейонка, серветка, клей, пензлик для клею, стрічки для оздоблення різдвяної зірки. Спочатку треба два аркуша кольорового паперу синього та жовтого кольору скласти так, щоб утворилися два великих квадрати однакового розміру. Зайві смужки жовтого та синього кольору треба відрізати ножицями. Квадрати жовтого та синього кольору треба скласти так, щоб утворилися трикутники. Трикутники жовтого та синього кольору треба склеїти між собою за допомогою клею та пензлика для клею. Деталі майбутньої різдвяної зірки треба з'єднати між собою. Тепер можна зайнятися оздобленням різдвяної зірки. Я використала квадрат синього кольору, круг жовтого кольору, та круг синього кольору. Залишилось тільки прикрасити зірку стрічками та прикріпити її до палички. Ось і все. Різдвяна зірка готова. Наступним атрибутом Різдва є різдвяний дзвоник, який за повір'ям розганяє злих духів у темряві. Дзеленькотіння дзвоників – це символ сповіщення радісної новини та голосу янголів. Витинанка – дзвоник. Витинанка від українського слова витинати, тобто вирізувати. Це вид народного декоративного мистецтва. Щоб зробити витинанку, треба аркуш паперу білого кольору скласти навпіл та відрізати половину. Відрізану половину знову скласти навпіл та намалювати за допомогою олівця половину дзвоника. А потім на цій половині дзвоника треба намалювати малюнок, який ти будеш витинати, вирізувати. Тепер тобі залишиться тільки вирізувати лінії, які ти намалював на половині дзвоника. Потім вирізати сам дзвоник та розфарбувати його. За бажанням можеш прикрасити свій дзвоник. Вертеп – це український народний театр. Це головний символ Різдва Христового, що демонструє таїнство появи Ісуса на цей світ. Різдвяний павук – це плетена із соломи складна повітряна конструкція з чотирикутників, яку підвішують під стелею. Павук в українській культурі – символ добробуту і вдачі. Спробуй разом з дорослими створити свою конструкцію павука. Для створення однієї частинки павука тобі знадобиться 8 соломинок по 12 см і 4 по 8 см, ножиці, голка, нитки. Голкою нехай працюють дорослі, а ти зможеш подавати соломинки для майбутнього павучка. Спочатку треба нанизати 3 соломинки, одну коротку та дві довгі, щоб вийшов ось такий трикутник. Потім треба, щоб вийшло ось таких 4 трикутника. В цій конструкції головне, щоб посередині був квадрат. Потім треба з'єднати ось ці дві частини. А далі ось ці дві частини, щоб вийшла ось така конструкція. Важливий для нас, українців, атрибут Різдва – дідух. Він символізує урожай, добробут.
У світле свято Різдва побажаю тобі добра, щастя, добробуту та затишку вашій домівці, душевного тепла. Хай ваше життя буде щасливим, мирним та спокійним.